Василь Павлюк, вам слово. Багато хто пише насправді з українців, що це якоюсь мірою зрада. Навіть в нас в коментарях такі думки є, що це дуже погано для нас, що це нас заведе невідомо куди. Як нам з цим всім бути, справлятися? Що ви про це думаєте?
Ну, я би не сказав, що це зрада. Це не зрада, тому що президент Зеленський має право, юридичне право міняти чи там зробити кадрові перестановки в будь-якій структурі, тим більше військовій. Я хотів би трошки по-іншому це, це питання піднести. Сьогодні в країні в нас ми бачимо, що всі структури, всі міністерства, все-все сконцентровано на Банковій в Офісі президента. Абсолютно всі. Єдиний Залужний був, ну, скажімо так, вовк, який ходив сам по собі. Сирський, можливо, чудовий генерал, безперечно, це бойовий генерал, це дійсно людина заслужена і, можливо, він багато зробить для України так само, як зробив Залужний, ми побачимо, звичайно, я не хочу його оцінювати, його заслуги. Але те, що сьогодні президент, мені прикро, мені дуже прикро, він стрілив собі в ногу.
Mm.
Це недобре. Він не повинен був так зробити. Якщо навіть він а, міняв Залужного, це треба було підготувати, ви правильно говорили, що була велика підготовка, велася, це Безугла, яка отримувала вказівки з одного джерела, звичайно, що їй говорити, що не говорити. Він треба було підготувати суспільство, чому міняють Залужного, скажімо, на іншого, щоб люди це зрозуміли, тому що я не говорю, що Залужний це є, це є там ідол. Ні, абсолютно. Це людина заслужена. Це заслужений генерал український. Це наш гетьман, скажімо так, військовий гетьман сьогодні, коли наш народ захищає свою землю. І це правда. І я думаю, що він, він напевно, якщо він буде мудрий чоловік, я вважаю, що він мудрий, він перейде на політичну е, доріжку, і він стане, він, він своє отримає від народу українського.
Потрапить в історію, як от, зокрема, ці персонажі, які в нас на
Безперечно, так, так, безперечно.
Угу.
стовпах.
Але те, що мені сьогодні, мені було сумно. От просто мені було сумно.
Угу.
Не, так не потрібно було звільняти, так міняти і нічого не сказати, яка причина, е, за що його звільняють.
Угу.
Це не, це не добре. І я думаю, що це так само сприймуть і наші союзники, наші е, партнери, які нам допомагають з-за кордону, вони так само сприймуть. Звичайно, вони не будуть втручатися, це наша внутрішня справа. І дійсно президент має право це робити, він нічого тут не порушив. Але, як кажуть, осадок залишиться на душі, це правда.